Всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд другого дня ігрового, який у нас відбувся в Сен-Луїсі, і покажу деякі цікаві партії, які відбулись в цьому турнірі. Нагадаю, що у нас грає 4 топ-гравці: Магнус Карлсен, екс-чемпіон світу, також Накамура і Каруана, гросмейстер з рейтингом приблизно 2800, рейтингом ФІДЕ в класику мається на увазі, і чемпіон світу нинішній Гукеш Доммараджу з Індії. Також незвичний у нас формат доволі, те, що ми в другий день ігровий отримуємо 2 бали за перемогу і 1 бал за поразку, і завтра в третій день буде ще більше балів за перемогу, цілих 3 бали. Отже, ті, хто зараз відстають, а є такі, звісно, що у нас гравці, вони можуть теоретично наздогнати тих, хто відірвався вперед. Що стосується результатів, давайте покажу табличку після двох днів. Ми бачимо, що є два явних лідери, це Карлсен і Каруана. У Карлсена 11,5 очок, у Каруани 10,5, і по 7 очок має Накамура і Гукеш. Але враховуючи те, що по 3 бали ми отримуємо за перемогу, то в принципі, якщо зробити дві поспіль перемоги, то можна наздогнати і навіть перегнати своїх суперників. Я маю на увазі це зробити Накамурі та Гукешу, але подивимося, як у них піде гра. Якщо вони будуть грати як сьогодні, то на це шансів не дуже і багато. Отже, давайте подивимось декілька партій. Партій насправді дуже багато, як я і казав вчора в вчорашньому огляді, і тому ми будемо дивитись дві, на мій погляд, класні партії, де гарна була гра, в принципі, від обох суперників, але один грав сильніше. І подивимось всіх чотирьох. І Каруану з Гукешем, і також потім Накамуру з Карлсеном. Розпочнемо з партії якраз Гукеш Каруана. І що у нас тут було? У нас була дуже популярна дебютна схема, мабуть, ті, хто мене дивляться, теж її грають хоча б час від часу, і це староіндійський захист. В цій позиції класична схема починається з ходу слон e2, і цей хід зустрічається частіше за все, але можна зіграти білим по-різному. Грають тут і h3, і слон e3, і слон g5, також є ще якісь більш рідкі варіанти, але в цій партії зіграв у нас Гукеш слон e3. А далі було кінь g4, слон g5, h6, слон h4, g5, слон відганяється на поле g3, і чорні проводять свій типовий план, а саме хід e5. Позиція, можна сказати, що теж доволі типова для староіндійського захисту. Далі у нас було h4, ЕД, кінь d4, кінь c6, теж доволі стандартна гра як за білих, так і за чорних, поки обидва суперники грають дуже сильно, і ми бачимо, до речі, по затраченому часу, що Гукеш навіть увійшов в плюс, він явно грав по дебютній підготовці, а Каруана вже, до речі, витратив приблизно 1,5 хвилини, навіть трохи більше, тому що ще у нас є добавка 5 секунд на хід.
Тим не менш, дивимося ще далі, поки позиція залишалась доволі довго рівною. І отут же ми бачимо, що замислюється у нас Гукеш, тобто вже він явно грає своїми силами, а не по домашнім заготовкам. Отже, він зіграв слон Е2 і тут ферзь G5. Ферзь G5 за чорних, комп'ютер вважає, що це хід не найкращий і радить, як не дивно, зіграти на початку слон C3 і після BC вже потім ферзь G5. Ну, але ми всі звикли, що в таких позиціях, коли у нас відкрита діагональ, наприклад, в варіанті дракона, таке теж буває, який я сам дуже полюбляю, цього слона на полі G7 ми дуже рідко віддаємо за коня C3, і саме тому хід по-людськи дуже може бути складним саме для знаходження, і багато людей його просто навіть не будуть розглядати, оскільки вважають, що він апріорі поганий. Але хід насправді був доволі сильний. Тим не менш, ферзь G5 теж гарна лінія, ну і якраз чому ферзь G5 трошки гірше, ніж слон C3, тому що у білих є сильний хід кінь D5. Кінь ще залишається на дошці, і далі, ну як мінімум, є ідея зіграти кінь C7, що для чорних доволі неприємно. Отже, кінь D5 міг зіграти Гукеш, але не зіграв. Теж давайте кожен хід детально дивитись не буду, інакше відео у нас буде на півгодини або навіть ще більше. І подивимося, що було в партії. Кінь F3 теж нормальний хід, ферзь G6, знову ж слон C3 можна було зіграти і потім піти ферзем з-під боя, але принципово не з'їдає цього коня і головне залишає слона G7 сильного Фабіану Каруану. Що було далі? Ферзь D2, і отут все ж таки він з'їдає цього коня на полі C3, але є конкретна і дуже логічна причина, тому що втрачається у білих пішак на полі E4. Але, тим не менш, за це у білих є два слони доволі сильних, і крім того, у чорних слабкий король, що теж, звісно, що має велике значення. Отже, далі було король F1, щоб піти від зв'язки по лінії Е. Далі ферзь G6, слон F4, H5, захищаємо пішака на полі A6, який був. Король G1, кінь це на поле E5, теж не ідеальний хід, але, як вважаю, в принципі, доволі непоганий теж, можливо, не найкращий, але теж має місце бути. Далі було кінь H4, ферзь E6, просто пішли з-під боя. F3, ну знову ж таки, кожен хід не будемо коментувати, там були деякі неточності, але ми розуміємо, що перш за все суперники грали в Rapid, а не в класику, часу було не так вже й багато. Ну і по-друге, якщо ми кожну неточність будемо дивитись дуже детально, то у нас знову ж таки відео буде на півгодини або ще більше. Отже, тому деякі моменти пропускаємо, а поки що позиція була не критична і приблизно рівно залишається. Цікавий хід, до речі, відмічу від Каруани, це кінь G6 на контратаку. Ми залишаємо коня на полі G4 під боєм і сідаємо на полі Е2 білого коня.
Отже, у нас виходять обміни фігур і такий от цікавий ендшпіль, де у чорних був зайвий пішак, але зараз білі його відіграли, і тим не менш позиція лишається приблизно рівною. Позиція теж доволі типова, ми про неї казали з вами раніше, коли оглядали деякі інші партії. Що у нас зараз є? У нас є різнопольні слони, але є ще тури у білих і у чорних, і якраз це дає змогу нам розраховувати на якраз перемогу. Якщо туру прибрати, ну всі обидві тури у білих і у чорних прибрати, то буде дуже легка нічия. Але чорні можуть не мінятися, як і білі, в принципі, але у чорних є більші перспективи, бо їх тура трошки активніша, і тут якраз у чорних є певні шанси на, як мінімум, створення проблем. Отже, далі b6, ну ідея зіграти слон b7, що в партії далі було, і отут комп'ютер все-таки пропонує не грати зараз слон b7, а на початку піти король h7. Ну, оцей хід, як на мене, доволі вже логічний, і ідея його в тому, щоб не пускати вперед білого пішака. Ну, а далі вже можна зіграти і слон b7, і, як не дивно, навіть слон e6. Теж хід доволі сильний, оскільки ми захищаємо поле f7, щоб ніде біла тура туди не полізла. Ну і крім того, є ідея з'їсти пішака на полі c4. Отже, що у нас було в партії, король h7 він не зіграв, зіграв слон b7. Ну, далі позиція лишалась приблизно рівною. Тут поки обидва суперники грали гарно, але відмічу те, що вже був сильний цейтнот у Гукеша, у нього 15 секунд залишалось, хоча й добавка є, але вона не така вже й велика, все ж таки всього лише 5 секунд. І у Каруани теж не так багато, але на хвилину більше, хвилина 14 секунд на даний момент. І от тут помилка. Помилка доволі суттєва від Гукеша, після якої вже його позиція, ну, не те що безнадійна, але дуже-дуже важка і все-таки близька насправді до програної. Треба було зіграти якось інакше, наприклад, хід А3. Ну, насправді, знову ж таки, ходи були різні. Якщо подивитись по комп'ютеру цю позицію, давайте теж покажу аналіз, то ми бачимо, що можна було зіграти навіть і А4, і С5. Тобто, в принципі, був ще певний вибір. Хід А3 не прямо обов'язковий. Ну, хід чому такий логічний, тому що ми відходимо пішаком від боя, оскільки чорні його хочуть з'їсти. Саме тому А3 був дуже сильний хід, але слон G5 було в партії, ну і далі чорні просто міняються на F1 і з'їдають пішака. І виявляється, що білий пішак нікуди не йде, король його дуже класно блокує на полі H7, а у чорних вже в той час є проста ідея рухати пішаком по лінії А і просто провести його у ферзі.
Ну і далі вже важко щось порадити за білих, тим більше в них був синій цейтнот, вже в такій ситуації складно щось знайти. І мені сподобалась фінальна якраз ідея Фабіано Каруани. Позиція виграна, як я люблю казати, майже як завгодно, але все-таки треба ще це довести до перемоги в реальній партії. Отже, що ж було в партії? А в партії насправді знайшов власну тактичну ідею у нас Фабіано Каруана, причому в цейтноті теж у нього все-таки часу було менше хвилини, і він тут грає тура G2. Дуже красивий хід, мені він прям сподобався, оскільки ми всі знаємо, що жертви вони є часто в партіях, але не завжди вони працюють. І тут якраз жертва працює, і причому ідея незвична, це не поставити мат і не виграти матеріал, а провести пішака у ферзі. І тут, як не дивно, слон, яка така дуже сильна фігура і дуже мобільна, дуже швидка, вона ніяк не встигає за пішаком по лінії А. Не вистачає темпів у нас білим, ну і король теж дуже далеко від пішака. Щоб провести квадрат, ну, бачимо, що не вистачає багато ходів білому королю, щоб цей квадрат увійти. Якщо б він зміг це зробити, то була б така ситуація, що пішак би не пройшов сам по собі, а тут пішак просто проходить, і саме тому у нас вже в цій позиції Гукеш дається. Ну, цікава доволі ідея від Каруани в цій позиції. Тура G2, мені хід дуже сподобався. Насправді можна було зіграти, думаю, якось інакше. Ну, король H6, наприклад, є такий хід. Ну і він, та, другий за оцінкою, теж доволі сильний, але ще краще буде зіграти саме тура G2. Ну, з людської точки зору, знову ж таки, хочу сказати, оскільки тепер наш пішак форсовано проходить у ферзі. Така дуже класна і красива фінальна комбінація від Каруани. І що хочу ще показати? Показати партію між двома іншими гравцями, а саме Накамура Карлсен. Давайте теж її дивитись, ну і теж не будемо кожен хід детально оглядати. Теж партія дуже гарна саме від чорних, від Карлсена в даному випадку, ну майже ідеальна. У Накамури теж не було неточностей, і отут якраз та ситуація, коли один просто перекатав іншого. В принципі, Карлсен все ж таки трохи сильніше за класом, ніж Накамура, і в цій партії навіть чорними він зміг це довести. Отже, давайте її дивитись, і у нас був захист Пірца, доволі рідко його грають на топ-рівні, але в бліц чому би і ні. Ну і тим не менш, після ходу кінь c3 і Е5 ми перейшли, по суті, до позиції якраз захисту Філідора. От, ну і тут типова ігра за чорних така, можливо, ви її бачили. Багато насправді гросмейстерів так полюбляють грати в бліц і швидкі шахи. Наприклад, з тих, кого можете знати, це Олександр Бортнік з України, який зараз, правда, живе в США. Так от він теж доволі часто виставляє подібну схему за чорних.
Отже, давайте швиденько зробимо перші ходи. Тут теж, що цікаво, що хід h5 за чорних. Ну, до речі, хід не ідеальний, але теж доволі цікавий. Ну і вже тут грають самі суперники, я так розумію, оскільки вже вони витрачають певний час. Це, я думаю, вже була не домашня підготовка. Якщо подивитись по базі, партії ще є, але їх дуже-дуже мало. Думаю, що все ж таки вже суперники грали своєю головою. Отже, ще давайте дивитись декілька ходів доволі швидко. Білі грають F4, насправді гарний план, вони намагаються давити на пішака Е5, ну а чорні переводять коня на сильне поле на B4. Отже, теж декілька ходів давайте швиденько зробимо, поки нічого цікавого якогось не відбувається. Позиція залишається з невеличкою перевагою білих, але це ненадовго. Тут навіть оцінка вже більше ніж плюс 1, але все одно позиція все ще доволі складна. І, наприклад, білий хід, який зараз радить комп'ютер, ну він, як на мене, теж дуже неочевидний, і я б його навряд чи знайшов за білих, зіграв би, я думаю, що якось би інакше точно, а не так, як комп'ютер радить. Комп'ютер радить зіграти кінь c2. Зараз покажу спеціально по аналізу. Ну і інші ходи, там слон F2, ферзь c2, навіть більш логічні, ферзь c2, наприклад, те, що б я дивився перш за все, вивести ферзя, потім кудись туру по першій лінії. Але от слон F2, а точніше не слон F2, а кінь c2, як не дивно, грає, точніше, грає тут комп'ютер. Ну, але слон F2, якраз те, що зіграв у нас Накамура. Теж гарний сильний хід. Давайте дивитись далі. B4 він проводить, ну теж типовий план, можливо, не ідеальний, але можливий. І вже оцінка у нас становиться приблизно рівною. Ну, але цю позицію білі теж не зобов'язані програвати. Отже, як же цю позицію розігрувати? Нам важливо завжди якийсь план придумати, і я завжди згадую слова свого тренера, який мені казав, що краще поганий план, ніж взагалі грати без плану. І отут чорні проводять c5, це і насправді гарний план сам по собі, і в принципі така от серйозна вже перша активна дія в центрі від чорних. Отже, далі чорні міняються на полі c5, а білі проводять e5, теж типова ідея, але нічого страшного тут для чорних немає, і крім того знаходиться класна гра на контратаку, це слон а4. Нападаю на ферзя, доводиться відходити, ну і далі дає кінь d5 і слон c6. І отут у чорних залишається зайвий пішак, якого вони нещодавно з'їли, і його відразу відіграти білі не можуть. Тобто у чорних просто є матеріальна перевага, ну, якась певна компенсація у білих знаходиться, але не більше того. Отже, давайте дивитись далі. Декілька ходів давайте швиденько зробимо. Поки що тут нічого цікавого не відбулося. Ну, до речі, так, що із цікавого це єдиний, можливо, перевід коня на поле d6.
Ну, білі просто тура c1 зіграли, стандартний хід. Ну і далі бачимо, що поступово тут починає втрачати суть боротьби у нас Хікару Накамура, і Карлсен його, що називається, перекатує. Поступово підсилює позицію, хід c5 теж доволі сильний, тут є декілька ідей. Перш за все поміняти ферзи, що було в партії, ну і далі просто рухати пішаком вперед. Пішак цей створює певні проблеми для білих. Отже, оцінка поступово ще сильніше зростає, коні проходять ще вперед. Ну і далі кінь d3, логічний дуже хід. Так, кінь b3 було трошки краще, але це не дуже важливо. Кінь d3 теж сильний хід. Ну і далі декілька ходів теж ще хочу відмітити, наприклад, хід h4. Мені він дуже подобається. От насправді, що відрізняє сильного гравця від просто гарного, просто хорошого. Так от сильний гравець, особливо топ-гравці, там рівня Карлсена, ну, в принципі, і Накамура теж топ-гравець, але тим не менш, він чемпіоном світу все ж таки ще не був. Так от, топ-гравці, вони завжди бачать всю дошку і завжди мають якісь плани на всій ділянці шахової дошки, а не просто на якійсь конкретно малій дистанції. І отут h4 класна ідея, підриваємо білу структуру на королівському фланзі і кінь сідає пішака на f4. Ну, тут треба було все-таки зіграти понадійніше у нас Накамурі, у нього теж був цейтнот, ну, як, до речі, у Карлсена, у них було вже часу дуже і дуже мало, менше 15 секунд у обох, у кожного з них мається на увазі. Ну і треба було все-таки захистити пішака на полі h3, зіграти король h2. Ну і далі просто грати цю позицію, так вона неприємна, чорні все ще самим пішаком, ну але тим не менш ще треба це виграти. Але в партії Накамура зіграв h5, ну, хотів якусь контргру знайти, але тим не менш віддає ще одного пішака, і білі його з'їдають, точніше, чорні його з'їдають. Отже, вже два пішаки зайвих у чорних. А що ж було далі? Кінь Е4 зіграли, а чорні. Слон Е1, кінь G5, слон G4, тура C5, кінь Е3. Ну, знову ж, позиція погана, і як теж дуже часто буває, в поганій позиції всі ходи погані, ну, мається на увазі, що вже немає якогось дуже гарного сильного плану за білих. Отже, кінь Е3, хід нічим особливо не краще, не гірше, ніж будь-який інший. Далі кінь F6, слон F2, кінь G4. Ну і просто з'їдаємо кінь G4, так, кінь G4 і тура H5. З'їдаємо на G4, потім пішака на полі H5, вже три пішаки зайвих у чорних. Дуже суттєва матеріальна перевага. Ще й пішак дуже сильний на полі C3. Ну і тут все теж не дуже складно. Міняємось на полі Е2. Далі, що у нас було? Слон Е3, С2, тура А1. І треба якось цю позицію реалізувати все ж таки, вона виграна майже як завгодно, але все ж таки, що робити чорним? Що зробити так, щоб білі все-таки здались. І план такий: слон d6, далі слон приходить на поле F4, міняємось слонами рано чи пізно, ну і тут навіть, я так розумію, що білі або зівнули, або щось там не дорахували, не знаю, ну, Зіграла тура c8. Ну, доволі дивний хід, хоча вже гарного ходу насправді не було у білих. Ну і після слон Е3 у чорних виграна позиція, в них вже зайва фігура, багато зайвих пішаків, також ми хочемо зіграти c1 ферзь. Ну і в принципі тут, що можна сказати, просто виграна позиція у чорних. Отже, класна саме позиційна гра від Карсена, який, в принципі, взагалі один з найкращих саме в подібних позиціях, коли виникають рівні ситуації, і він поступово якраз переграє своїх суперників, і завдяки цьому він так довго вже у нас і є першим номером рейтингу в шахах. Отже, цікаві насправді партії, і теж раджу вам подивитись ще інші партії, їх було дуже багато, які ми з вами не оглядали, так що можете їх подивитися вже самі, а не в цьому відео. Ну, а на цьому якраз ми запис відео завершуємо, і тоді до завтра, до зустрічі в наступних відеороликах.